Служба безпеки та Національна поліція затримали ще одного ділка, який намагався налагодити нелегальний продаж трофейного озброєння у Черкаській області. Як встановило розслідування, зброю та боєприпаси вивозили з фронтових районів України.
За матеріалами справи затриманим виявився 55-річний місцевий мешканець, який вже мав судимість за поширення російської пропаганди, а згодом вирішив задіяти кримінальні зв'язки для торгівлі зброєю. Зловмисник обладнав схрон на території орендованого гаражу. Туди він приховано звозив трофейні засоби ураження. В подальшому фігурант планував налагодити продаж зброї у різних регіонах України. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому на спробі нелегального збуту засобів ураження.
Під час обшуку вилучено 7 автоматів АК-74, 8 реактивних протитанкових гранат РПГ-22, понад 100 набоїв калібру 5,45, 10 гранат Ф1 та РГО, кошти за нелегальний продаж зброї.
Вилучену зброю та боєприпаси буде направлено до підрозділів Збройних сил України після проведених експертиз. За матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Фігурант знаходиться під вартою, йому загрожує до 7 років ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.